Існують звички, які буквально висмоктують енергію, залишаючи людей без сил на весь день. Зазвичай вони входять у розклад дня непомітно, але несуть у собі плачевні наслідки. Перше – відповіді на дзвінки. Телефонні дзвінки можуть бути виснажливими. Все тому, що нервовій системі доводиться не лише змінювати завдання одним натисканням кнопки, але й намагатися сприймати розмови без міміки та мови тіла, що змушує мозок працювати активніше. До того ж, після завершення дзвінка вам може знадобитися більше двадцяти хвилин, щоб повністю відновити свою увагу. Друге. Робити неглибокі вдихи. Коли людина має багато думок, він схильний дихати неправильно. Поверхневе дихання зменшує кількість кисню, яке організм отримує, та кількість, яка може транспортувати кров у наші органи та клітини для оптимального функціонування. Третє. Починати нове завдання, не завершивши попереднє. Через брак часу та постійних перерв доводиться відкладати напівзавершене завдання.